Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Сьогодні ми будемо робити з вами огляд акційних пропозицій у мережі магазинів Близенько. Так, тут у нас на дверях зустрічає акція на цукор один кілограм за двадцять вісім гривень, Міленіум шоколад по п'ятдесят чотири, морозиво, пустунчик, до речі, пам'ятаю його з дитинства, дев'ятнадцять гривень, чипси люкс по сорок і перець сто тридцять. Банани один кілограм за сімдесят гривень. Цвітна капуста вагова один кілограм шістдесят гривень. Кавун сорок гривень за один кілограм. Печериці, тут ціна за упаковку двісті п'ятдесят грамів за сорок гривень. А тут триста п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Авокадо Хаас одна штука за шістдесят гривень. Ківі один кілограм за сто дев'яносто гривень. Нектарини сто шістдесят гривень. Ряженка від торгової марки Радимо два і п'ять відсотка жирності вісімсот сімдесят грамів сорок шість гривень. Ростишка йогурт дитячий двісті сім грамів за двадцять три гривні. Продукт кисломолочний від торгової марки Ферма. Є два смаки – персик або полуниця, ціна тридцять гривень двісті п'ятдесят грамів. Йогурт питний Моко, три варіанти смаків, персик, полуниця або чорниця двадцять п'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Десерт кисломолочний преміале. Ціна тридцять одна гривня, вага сто сорок грамів. Сирок Злагода, смак полуниця за тринадцять гривень, манго чотирнадцять. Йогурт Молокія білий густий тридцять шість гривень триста грамів. Йогурт білий по-грецьки сорок чотири гривні триста грамів. Кефір Молокія один відсоток жирності за сорок дев'ять гривень вісімсот сімдесят грамів, два і п'ять відсотки жирності п'ятдесят гривень. Сир кисломолочний, Галичина триста грамів, п'ять відсотків жирності сімдесят три гривні, нуль цілих два відсотки жирності двісті грамів за тридцять дев'ять. Творожна традиція Президент, сир кисломолочний шістдесят дев'ять гривень триста грамів, нуль цілих два відсотки жирності. Сметана Радимо двадцять відсотків жирності триста грамів сорок чотири гривні. Йогурти Злагода, смак персик або малина двадцять дві гривні за чотириста грамів.
Сир кисломолочний Молокія дев'ять відсотків жирності триста п'ятдесят грамів сімдесят шість. Сосиски Алан молочні. Ціна за сто грамів двадцять дев'ять п'ятдесят. Зараз подивимось з вами орієнтовну вагу. Так, трошки більше, ніж пів кілограма в упаковці. Соковиті сардельки, ціна дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Сир Муко, ціна сорок дев'ять п'ятдесят за сто грамів. Такий варіант. Чеддер за п'ятдесят чотири п'ятдесят, теж ціна за сто грамів. Ковбаса ранчо на дровах з яловичиною. Ціна сто шість гривень за упаковку. Вага чотириста грамів. Сир плавлений Звенигора сімдесят грамів за дев'ятнадцять гривень. Сосиски три корівки. Ціна сімдесят гривень за упаковку. Давайте подивимося, яка тут вага. Вага двісті вісімдесят п'ять грамів. Сир від торгової марки Комо Кантрі сімдесят дев'ять гривень і Голландія сімдесят дев'ять гривень за сто вісімдесят п'ять грамів. Звенигора український традиційний сто шістдесят грамів за сімдесят гривень. Карпатська бринза тридцять чотири п'ятдесят за сто грамів. Від торгової марки Комо сир м'який інсалата за шістдесят гривень. Упаковка вагою сто сімдесят грамів. Бургер з котлетою сорок гривень, вага двісті грамів. Бургер із курячою котлетою тридцять сім. Тістечко за тринадцять гривень і тістечко горішок по вісім гривень за штучку зі згущеним молоком. Печиво від Біскотті Фруті, вага п'ятсот п'ятдесят грамів, сімдесят гривень. Печиво Лоренцо від Біскотті чотириста п'ятдесят грамів, дев'яносто гривень. Печиво від Деліції альпійське сто гривень, в упаковці триста двадцять грамів. А загалом тут величезний асортимент печива, є навіть різних видів в одній коробочці, наприклад, від торгової марки Тоня. Ціна сто шістнадцять гривень за чотириста п'ятдесят грамів. Тут чотири види печива. Пряники із вишневою начинкою. Ціна сорок п'ять гривень за триста грамів. Печиво Загора в шоколаді та кокосовою стружкою двадцять гривень за упаковочку вагою сто грамів. Суперконтік, теж кокосовий смак, акційна ціна двадцять гривень.
Мілка печиво двісті грамів сто п'ятнадцять гривень. З малиновою начинкою вісімдесят гривень сто сорок сім грамів. Олія олейна традиційна вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят дві гривні. Олейна із травами, часник базилік дев'яносто гривень, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Оливкова олія двісті п'ятдесят мілілітрів за двісті десять гривень, а об'ємом п'ятсот мілілітрів, десь там вона позаду, така ж сама упаковка, ціна триста гривень. Давайте дотягнемось до неї. Ось такий варіант з акційною ціною триста гривень. Згущувач для сметани від торгової марки Добрик дванадцять грамів чотири гривні. Агар-агар згущувач вісім грамів дев'ятнадцять гривень. Ванілін дві гривні два грами. Цукор діамант один кілограм за двадцять вісім гривень. Крупа гречана дев'ятсот грамів за тридцять п'ять гривень. Булгур. Вага чотириста грамів в упаковці, вона йде у таких пакетиках. п'ять пакетиків по вісімдесят грамів, ціна тридцять дев'ять гривень. Макаронні вироби, локшина та спагетті по п'ятдесят гривень за п'ятсот грамів. Макаронні вироби Тая в упаковці один кілограм, ціна сорок п'ять гривень. Приправа паприка копчено мелена двадцять грамів за двадцять три гривні. Приправа любисток. Ціна двадцять гривень, паприка копчено мелена п'ятнадцять грамів. Суміш трав десять грамів одинадцять гривень. Прованські трави десять грамів за двадцять три гривні. І копчені помідори з чесником та базиліком п'ятнадцять грамів двадцять три гривні. Майонез європейський від Торчин за сімдесят три гривні в упаковці п'ятсот двадцять грамів. Кетчуп Торчин до шашлику триста вісімдесят грамів за тридцять дев'ять гривень. І лагідний теж з акційною ціною, просто в цьому магазині розібрали. Соуси від торгової марки Торчин, сацебелі, барбекю і мехікано за тридцять дві гривні упаковки вагою двісті грамів.
Від приправка кетчуп лагідний з базиліком двадцять дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Акційне морозиво Лімо, смак малина, ціна двадцять п'ять гривень. Вага сімдесят п'ять грамів. Морозиво від Лімо плодово-ягідне, вага сімдесят грамів, ціна двадцять чотири гривні. Вермішель швидкого приготування Ріва зі смаком грибів за двадцять гривень. Є ще зі смаком курки і з яловичиною. Масло Радимо вісімдесят два відсотки жирності за дев'яносто три гривні, сто вісімдесят грамів. Ядра насіння соняшнику. Вага вісімдесят грамів, ціна двадцять п'ять гривень. Вони не прості, а зі смаками, смак васабі або зі смаком сиру. Грінки житньо-пшеничні, вага вісімдесят грамів, ціна тридцять три гривні. Смак салямі або часник. Кукурудзяні кільці Гонзо за тридцять дві гривні. Є смак грибів або цибулі, вага сто п'ятдесят грамів. Дуже велика упаковка, з рукою вам порівняю. Снеки кукурудзяні, ціна двадцять гривень, зелень або сир, вага сімдесят п'ять грамів. Рисові чипси по двадцять три гривні. Попкорн шоколадно-карамельний, ціна двадцять три гривні за упаковку. Попкорн веселі баранці. Молочно-шоколадні, ціна сорок гривень за упаковку вагою дев'яносто грамів. Подарунковий набір цукерочок. Ціна сто шістдесят гривень, вага двісті грамів. Такі цукерочки Ведел. Ціна сто вісімдесят гривень. Солона карамель, пташине молоко. Вага триста сорок грамів. Тофіфе сто сорок шість гривень за сто двадцять п'ять грамів. Цукерочки в подарунковій коробці «Все буде Україна». Ціна двісті дев'яносто п'ять гривень, вага п'ятсот грамів. Батончик KitKat Nuts за тридцять гривень сорок грамів. Шоколад Міленіум, вага сто грамів, ціна п'ятдесят чотири гривні. Щоправда, не на усі. Є з цілим лісовим горіхом за шістдесят три гривні і білий шоколад з горіхами за шістдесят три гривні також. Від Світоч цукерки вагові «Зоряне сяйво» сорок гривень за сто грамів.
Цукерки вагові від Конті мус капучино сто грамів за п'ятнадцять гривень. Від Жако пташине молоко смак банан двадцять дві гривні. Цукерки Лукас сімнадцять гривень за сто грамів. Молочний шоколад Корона шістдесят гривень вісімдесят п'ять грамів. Вафлі вага двісті вісімдесят п'ять грамів, смак шоколад сорок дві гривні. Такі вафельки, смак кокосовий за дванадцять гривень упаковка. Вага сімдесят сім грамів. Вафельки від Світоч Артек, шоколадний та горіховий смак по шістнадцять гривень. А класичний варіант не акційний двадцять. Лимонні теж акційні, ціна сімнадцять. Бисквітний рулет, смак полуниця двісті дев'яносто грамів за шістдесят сім гривень. Наш сік, апельсин, мультифрукт. Ціна апельсинового шістдесят гривень, мультифрукт сорок гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Інші смаки не акційні. Якобс Монарх кава у зернах один кілограм за вісімсот чотири гривні. Якобс Голд розчинна кава за сто дев'яносто гривень, вага сто грамів у склі. Чай чорний Грейс двадцять п'ять пакетиків за шістдесят гривень. Кава натуральна мелена Якобс Монарх за двісті п'ятнадцять гривень, двісті тридцять грамів. Граф чай чорний двадцять пакетів за шістдесят шість гривень. Кава Старого Львова сто грамів дев'яносто гривень. Еспресо кава зі Львова сто шістдесят гривень двісті двадцять п'ять грамів. А ще можна зустріти ексклюзивні смаки ловаре чаю. Чай зелений сто шістдесят п'ять гривень. А ось такий варіант тисячу і одна ніч, акційна ціна сто тринадцять гривень, розсипний вісімдесят грамів. Чай у пірамідках Tea Moments двадцять штук за сорок шість гривень. Капучино Якобс Іріш Кофе за двісті тридцять шість гривень, чотириста п'ятдесят грамів. Вода мінеральна карпатська джерельна дев'ятнадцять гривень півтори літри. Не газована, слабо або сильно газована. А тут акція на другу одиницю рябчик, сушені курячі слайси. Ціна першої упаковки дев'яносто гривень, а друга упаковка буде за сорок п'ять гривень. Але треба брати одним чеком.
Вершки Галичина до кави за двадцять вісім гривень двісті грамів, вісім відсотків жирності. п'ятнадцять відсотків жирності за тридцять сім гривень, теж двісті грамів. Молоко Молокія ультрапастеризоване за п'ятдесят гривень, дев'ятсот грамів. Каша Акса сорок грамів дванадцять гривень, смак полуниця за п'ятнадцять. Молоко дев'ятсот п'ятдесят грамів за сорок дев'ять гривень. Лактель ультрапастеризоване.